Тему допомоги українським героям, які сьогодні перебувають у зоні антитерористичної операції, продовжують наші коломийські і надвірнянські кореспонденти.
Сто комплектів термобілизни відправлять з Івано-Франківщини нашим військовим на війну. Ці речі нині дуже необхідні, адже завдяки їм наші хлопці почуватимуться зручніше за будь-якої погоди. Два основні критерії такої білизни – термоізоляція і здатність прибрати зайву вологу від тіла. Для літнього періоду основним критерієм є відведення вологи, для зимового – теплоізоляція. Сотню комплектів цієї білизни закупив координаційний центр швидкого реагування за кошти благодійного фонду оборони Прикарпаття.
Вона витримує температурний режим і розраховано номінальне користування до мінус двадцяти. Тобто навіть якщо будуть сильні заморозки на землі і так далі, то нашим солдатам, в принципі, це повинно забезпечити належний теплозахист від обмороження і так далі. Кожен комплект коштує триста сімдесят гривень, це імпортний комплект, високоякісний термобілизна, яка забезпечує високу показники від обмороження.
Поки наші військові не мають теплої амуніції, а погода може зіпсуватися будь-якої хвилини. Тому тепер надія і далі на благодійників, які виділяють власні гроші, аби забезпечити землякам кращі умови для захисту України від агресії з боку Росії.